Хтось радіє настанню теплої погоди, а хтось сприймає її з тривогою, адже важко радіти життю, якщо у вас алергія. Це програма «День». Вітаю усіх. Будьте з нами наступні п'ятнадцять хвилин, і ви проведете свій час з користю.
Наші пращури задовго до нашої ери використовували в якості ліків трави. Вони ж і започаткували напрямок, нині відомий як фітотерапія. Фітоконцентрати застосовуються для оздоровлення та профілактики. Сьогодні ви дізнаєтесь, як з їхньою допомогою можна подолати алергію.
Отже, про подолання алергії будемо сьогодні запитувати у генерального директора науково-виробничого об'єднання «Екомед» пана Володимира Пилипчука. Доброго дня.
Доброго дня.
Пане Володимире, от алергію називають помстою людині за її нерозумність. Можете розшифрувати, що мається на увазі?
Ви знаєте, <laughs> дуже влучний вислів. Тому фактично ми розплачуємось за своє таке легковажне ставлення не тільки до самої природи, а до природних факторів в нашому житті. Чому? Тому що, наприклад, в тих же, кожний день в тих же харчових продуктах все більше стає е, таких чинників, які називаються ксенобіотики. Тобто чужорідні для нашого організму речовини.
Ксенобіотики, тобто проти життя фактично.
Да, да. А що це таке? Це ті ж барвники, там стабілізатори, там, і так далі, і так далі.
Канцерогени.
Багато замінників теж викликає. Теж. Просто е, е, наша імунна система повинна е, правильно відреагувати на любу речовину, яка поступає в наш організм. Крім того, вона не тільки реагує на цю речовину, вона реагує там, на зміни температури, на запахи, там, на пил, там, на цвітіння там, і так далі, і так далі, і так далі. Но ця реакція ще спотворюється іншими речовинами. Ми сьогодні все більше і більше, ну, навіть не тільки в нашій країні, якщо в нас там, там війна, економічні, там, соціальні негаразди, у всіх країнах є такі, ну, інформаційні перевантаження сьогодні. Всі люди постійно, хто в інтернеті, хто там якимись засобами комунікації діє. Все це викликає, це, це стрес. Це стрес, який виснажує кору наднирників. наднирників. На жаль, от, от це порушує оцей баланс відповіді. Тобто організм, імунна система правильно повинна відповідати на наш, ну, скажімо, на всі зовнішні чинники, але ж е, регулюється це, знаєте, скажімо, гормони тимуса е, конкурують з гормонами глюкортикоїдів, які виробляють кора наднирників.
Причому, якщо гормони тимусу стимулюють і імунну відповідь, і всі імунні, кора наднирників її пригальмовує, щоб не було отих аутоімунних процесів і алергічних проявів. Ну, на жаль, від всіх оцих інформаційних перевантажень і психологічних стресів кора наднирників дуже швидко виснажується, хоча вона повинна десь приблизно після п'ятдесяти років виснажуватись. І оце пригальмовування імунітету відсутнє. Якраз я ще раз повторю, що ці ті, ті гормони конкурують за одні й ті ж самі рецептори, які стимулюють імунні реакції. Тобто факторів, які приводять до порушень імунної відповіді, стає більше, і тому ми все більше і більше маємо отих проявів алергії.
Ви знаєте, я була шокована, коли дізналася, що за статистикою виявляється, ну, принаймні по числу захворювань на дитячу алергію, тобто дітей-алергетиків у нас найбільше в нашій країні, чим в будь-якій країні Європи, уявіть собі. І, ну, кожна країна має свої особливості, напевно, це залежить теж від багатьох, багатьох чинників. Давайте буквально е, хвилину часу приділимо тому, щоб подивитися, яка алергія актуальна саме в Україні. Будь ласка.
Алергія наступає. Тенденцію на алергічні захворювання підтверджують українські лікарі. Ця хвороба вже підкосила чверть населення планети. На неї страждає кожна п'ята дитина у світі. Найпоширенішими ознаками алергічних реакцій є кашель, сльозотеча, нежить та шкірні висипання. Від цих симптомів, як свідчить світова статистика, з року в рік страждає дедалі більше людей. Вітчизняні медики кажуть, що на той чи інший алергічний прояв скаржиться кожний четвертий пацієнт. І зростання таких хворих прогнозується до аж сорока відсотків. Алергія на амброзію та на пилок – одна з найпоширеніших сезонних алергічних реакцій в Україні. Потрапляючи до організму, алергени сприяють виробленню імунною системою антитіл, які при взаємодії з алергенами утворюють активні речовини, які викликають алергічну реакцію. Алергія рідко зникає сама по собі, але часто з різних причин зменшується її зовнішній прояв.
От, власне, крім цвітіння, ще е, тополі почнуть цвісти. Буде цей пух, який теж у багатьох визиває таку дратівливу реакцію, алергічну, неприємну. Е, і е, е, алергія рідко проходить е, сама по собі, зауважила наша журналістка. Є ще один вислів, що алергія не лікується, можна лише е, зменшити її прояви. От е, відкоментуйте, будь ласка, наскільки це правда?
Ну, і це і правда, і неправда. От ті, скажімо, офіціональні засоби, які використовуються, вони впливають тільки на проміжні процеси. Наприклад, антигістамінні засоби, да, вони якби полегшують, поки їх приймаєш, вони полегшують ті алергічні прояви. Чому? Тому що алергічна реакція, один з її проявів, надлишок виробітки гістаміну, такими, називають, тучні клітини, І що викликає запальні реакції. Не тільки запальні реакції, а, а повишає, підвищує проникність капілярів і так далі, що приводить до, до ну, скажімо, почервоніння там на шкірі, навіть мож, можуть виявитись там виразки. А найгірше набряки. Виникають набряки, найбільш небезпечний набряк, який може виникнути в гортані, щоб навіть привести до, навіть до смерті да, людини.
М, Коли людина не може дихати, правда?
Да, да, да.
Угу.
Тому що люба, любий запальний процес супроводжується набряком. Алергічна реакція якраз починається посиленням отих запальних процесів. І тому, якщо застосовувати от класичні засоби, антигістамінні засоби, ви ніколи не позбудетесь від алергічної залежності, але, ну, ще одну залежність будете мати пожиттєву від ліків, да, від антигістамінних засобів, тому що це тільки на прояв її, тобто, е, як би казати, на симптоми, да, да.
Ви знаєте, від пігулок. Угу. Ну, це як головний біль зняти, так? От, угу, зняти симптом.
Но, а якщо впливати, якщо впливати саме на причини виникнення алергії, тобто порушення імунної відповіді по негайному типу, і якщо її регулювати, і якщо її, зробити, скажімо, реактивність імунітету нормалізувати, то да, можна позбутись на алергічні прояви. Не тільки алергічні прояви, а й залежності пожиттєвої та антигістамінних засобів.
Ви знаєте, я спілкувалася от з іншими лікарями на цю тему. Е, Багато хто дотримується думки, що алергічна реакція, не дивлячись на купу, просто величезну кількість антигістамінних препаратів, вона, ну, нас- настільки індивідуальна, що саме індивідуальний підхід може вирішити або полегшити цю проблему. Я хочу запитати от прямо, е, вихід, який пропонуєте ви, от особисто ви і компанія «Екомед», вона може людині допомогти позбутися алергії назавжди і не боятися від сезону до сезону?
Те, як, так навпаки, в подавляючому більшості випадків люди, які користуються засобами Екомеду, позбуваються алергічної залежності назавжди. Наприклад, коли от, от зараз буде незабаром буде, зацвітуть тополі, і цей тополиний пух для багатьох людей перетворить життя на, ну, на жах.
Так.
Там. Ми що ми рекомендуємо? Ми рекомендуємо, от тільки, скажімо, за тиждень, за, краще за два тижні до цвітіння тополів вживайте лізорм. Фітоконцентрат лізорм, він регулює реактивність імунітету і нормалізує відповідь негайного типу. Чому треба починати перед оцим цвітінням?
Щоб організм встиг підготовитися, да?
Да. Щоб підготувати організм, а потім ще під час цього, скажімо, два-три тижні поприймати. Ви знаєте, в більшості людей, які приймали, от, наприклад, за два-три тижні наш лізорм до цвітіння, тополі, як я говорив, тополиний пух, І потім ще тижнів три. Чому тижнів три? Тому що, ем, скажімо, структурація, внутріклітинна структурація десь два з половиною тижні триває. Тобто клітина замінює внутріклітинні білки, вона повністю перебудовується на нормальний ритм роботи.
А ще у вас є такі крапліки, які називаються прямо алергіл. Їх в якому випадку ви радите?
Ну, в якому-то, якщо там універсальний засіб, лізорм, він, як приклад, десь вісімдесят п'ять, можливо, дев'яносто відсотків, да, він дуже ефективно допомогає не тільки при алергіях, а при усіх аутоімунних процесах. Але десь до п'ятнадцяти відсотків алергічних захворювань, вони мають таку природу, де задіяні неімунні механізми. Тобто це не типові такі, скажімо, не класична алергія, і тому там доводиться доповнювати якраз е, спеціальним засобом алергіл, щоб, скажімо, ліквідувати причини неімунного характера.
Угу.
Ну, я б був би, ще б, був би, скажімо, неповним в своїй відповіді, щоб дати вичерпну відповідь, ви знаєте, сьогодні найважче нам стало боротися з лізором алергії.
Угу.
Чому? Тому що у нас в Україні тримає пригнічення імунітету продовжується із року в рік. Чому? Ну, стреси, стреси. Найбільшим руйнівною дією для імунітету, найбільшим там є пригнічуючим фактором це є стреси. Ну, ми постійно в Україні перебуваємо в стресі. І от, наприклад, щоб ми все-таки не, не втратити обличчя, а все-таки продовжувати ефективно допомагати людям на все життя позбуватися від алергії, ми сьогодні там лізор доповнюємо якраз ото, що я говорив, ми допомагаємо, знімаємо оці ж виснаженість кори надпочечників, тобто доводимо продуктивність кори надпочечників до норми. І отут вступає те, що я говорив. Глюкокортикоїди, вони, да, конкурують за ті ж самі рецептори, які стимулюють імунні реакції.
Природній механізм регулювання. Угу.
І все те, і все те. Для цього варто застосувати наш такий засіб, який називається нефропатин ка ен. Тобто це модифікація нефропатину ка ен, ка ен кора наднирників. Це така модифікація, яка не тільки допоможе більш повно, скажімо, протистояти, більш повно ліквідувати причини алергії, особливо в тих випадках, коли вона, скажімо, не дуже піддається лікуванню. Вона ще людям, як казати, цього кора наднирників – це ресурси, резерви всього організму. Це водно-сольовий обмін і так далі, і так далі, і так далі. Тобто люди повернуть собі, ну, як би сказати, запас, отой запас життєвий з сил, які вони втратили з виснаженням кори наднирників.
Сили.
Більше того, вони Ламкість капілярів різко зменшується, покращується, тому що саме при виснаженні кори наднирників надзвичайно страждають наші капіляри. Вони стають настільки, настільки ламкими, що в людей, яких це виражене виснаження, от людина носом там потягнула вранці, і кровотеча починається, тому що капіляри, які на слизових, в нашому носоглотці наші, вони починають ламатися і, і, і виникає кровотеча.
Вразливими, ламкими.
Так що це теж дуже важливий фактор, тому що саме вісімдесят відсотків нашої крові знаходиться в капілярному кровотоку. Розумієте, яка допомога організму, яке покращення всіх процесів. Так що тут не тільки можна корисно боротися з алергічними процесами, а бачити, а повернути оці ресурси, резерви організму і покращити кровопостачання всіх наших органів.
Останнє запитання, до речі, наші глядачі мені його підказали, запитати у вас от про що. От різні антигістамінні засоби, які, ну, так чи інакше, вони зменшують прояв симптомів, але потім людина вже просто не може жити без пігулок. Вони викликають як побічний ефект млявість, сонливість, тобто і проявів алергії нема, але якось і, і, і життю не радуєшся.
Да.
От е, ваша методика позбавлення від цієї хвороби не має таких побічних ефектів і взагалі побічних ефектів?
Зовсім. Якраз, якраз от наші засоби, що, що лізорм, що алергіл і, і що нефропатинка не мають побічних ефектів. Навпаки, вони навіть людину позбавляють від побічних ефектів, яка, яка виникає у людини від того, що приймають там антибіотики, інші ліки. От, наприклад, коли ми в стандарти туберкульозу, зараз Всесвітня організація охорони здоров'я, на наш, скажімо, джерело включається, і лізорм додають, то, скажімо, алергічні прояви, коли при лікуванні хворих на туберкульоз падає з дев'яноста чотирьох відсотків всього до восьми. Уявляєте, більше ніж в десять разів. Настільки йде не тільки от відсутність побічних дій від наших засобів, а й рятує від побічних дій інших засобів.
Тобто таким чином організм очищається від цього небажаного і фактично омолоджується.
Да, ви, ви праві.
І це останнє запитання, бо буквально кілька секунд. Діткам теж рекомендуєте? З якого віку?
З віку прямо от від ексудативного діатезу люди навіть в пологовому будинку діти позбавляються за тиждень прийому. Ну, то інколи там хто на світанку, або хто там на лізорму. І за тиждень прояв ексудативного діатезу, людина виходить з пологового будинку, дитина вже без цих проявів.
Вже, вже здорово. Дуже дякую вам.
Особливо це корисно при бронхіальній астмі.
Угу.
Скільки ми дітей зняли от, з кромонів, там, із всяких інгаляторів.
Дякую за розповідь і за те, що, можливо, ви багатьох людей зараз позбавили страху перед цим от цвітінням, перед тополиним пухом і так далі. Дякую за розмову. Володимир Пилипчук, генеральний директор науково-виробничого об'єднання «Екомед», був сьогодні нашим гостем. Наша програма бажає вам результативного дня. Дякую, що дивилися, і до зустрічі.